Усе минає, гасне і сплива, лише вона над грішною землею.
Сріблиться милосердною зорею. Відвічна ласка Божого Різдва.
Відвічна ласка
Божого Різдва.
Як же важко, знову війна, і світло не завжди вмикають, темно, холодно, а скоро свято, усі чекають дива, а мені чомусь так сумно. Он же скільки чарівників у світі є, і Миколай, і Дід Мороз, і Санта. Стільки добра вони людям роблять, а зупинити цю біду не можуть. От якби вони разом щось придумали, взяли й допомогли нашій Україні. Так хочеться миру, так хочеться, щоб усмішки знову були справжні. Може, вони чують мене, може, прийдуть. Ой, це що? Мені здалося?
Ні, Ганусю, тобі не здалося. Ми почули твоє бажання.
А твої слова долетіли навіть туди, де з'являється магія.
Та є одна правда, яку варто знати. Ми чарівники, але не всесильні.
Як це? Ви ж чудеса робите. Чому не можете зупинити війну?
Так, ми дійсно робимо чудеса. Але сталося так, що найбільші чудеса в світі роблять люди. Саме люди, а не чарівники.
І треба подумати, може, щось і зробимо.
Ми можемо виконати твоє заповітне бажання, адже скоро Різдво.
Ні, не хочу, щоб було Різдво, поки не настане мир в Україні. Пробачте.
Ой, де це моя магія?
Я втрачаю силу. І мій чарівний посох втратив силу.
От лихо, що робити? Хоч до чорта за порадою.
Звідки він тут? Сам лежить. Як це?
Він якийсь нетутешній, неземний, і пил на ньому чарівний.
Обережно, нас кудись затягує.
Я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти.
Ой, а хто це до нас завітав так пізно? Чи не голова наш дорогий? Проходьте, проходьте, не соромтеся.
Ти тут все співаєш, а мені не пісень сьогодні. Темно якось так, хурделиця. Ей, взагалі. Щоб ніхто ж не бачив, що я тут.
Та кому воно треба? Кого то їм темної ночі носитиме? Ви сідайте ближче до печі, а то простудитесь, не приведи Боже.
Да. Я ж это, зайшов перевірить, як наша громада. Ой, тобто, ну як ти, Солоха, сама серед ночі.
Та що ж самій робити? То мішечки поперешу, то чари свої поперебираю. А може, голова чаю хоче?
Ну, то можна і чаю.
Духмяного, гарячого.
Духмяно? Так, давай. Тільки ти ж, Солоха, дивись, нікому ж не слова. Ти знаєш, в нашому селі які язики у людей довгі.
Та кому я казати буду? Язика за зубами тримати я вмію. Пригощайтеся.
Дякую. Да. Солоха, ти жінка хазяйновита, і в хаті тебе лад, і чари тебе, кажуть, <clears throat> неабиякі.
Кажуть, то люди всяку несенітницю вигадують. А от голова сам як думає, чи чарівна Солоха?
Та ну, я ж і не знаю так. Може, чарівна, ну так, трошечки.
То, може, голова хоче, щоб Солоха йому щось приворожила?
Та ти що, Солоха? Приворожила? Я ж голова, людина поважна. Для чого мені чари твої? Це хто? Я ж тобі казав, щоб ніхто не бачив, не знав, що я тут.
Та тихо ви! Це, може, коваль або дяк.
Сховай мене скоріш де-небудь.
До Солохи завжди черга.
Та ну тебе з твоїми чергами, ховай давай скоріше. Бо як побачать люди, все, пропав ти, позору на всі Гречані поди буде мені.
Та вже йду, не вперше мені чоловіків ховати.
Ай, попав я сюди. Господи. Та ти що? Мішок? Та я ж голова. Ей, давай скоріше.
А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. А я прийшла в твоє життя, щоб ти мною милувався. Я загадала собі сон, щоб два серця в унісон билися разом, навіть якщо Армагеддон.
Та йду вже, йду. Чого так гуркотіти, наче град на стрісі?
Ой, Солохо, яка хурделиця, Господи милостивий. Я вже думав, що замерзну, як той неприкаяний грішник.
Ой, пане дяче, та ви проходьте, проходьте, сідайте до печі, зігрійтесь. Боже, та ви ж мокрий наскрізь.
Ой, ой, Солохо, ти б знала, яке лихо, вітер дме, темінь, а серце мене не дає спокою. Отож і думаю, піду до Солохи. Вона ж така господинька добра.
Та вже яка є. Може, вам чаю гарячого?
<laughs> Так, так. Тільки налий мені, Солошенько, того чаю, що ти не кожному наливаєш.
Та ви про який чай? М'ятний чи чарівний?
Ой, та не сміши мене. Ти ж знаєш, про що я.
Я ж тобі давно казав, ти хоч на колінця мені лягни.
Ой, та не говоріть дурниць, пане дяче, що люди скажуть.
Та хай кажуть, мені аби ти хоч словечко, хоч усмішку.
Ой-ой, лишенько, пане дяче, та у вас руки холодніші, чим у домовика.
То ти зігрій мене, Солошенько, будеш мені, наче ангелочок. А що це в тебе тут за мішки? У хаті стоять, чи якийсь один шевелиться?
Які мішки? То вітер. Ви бачите на вулиці, яка хурделиця. Що ви таке придумуєте?
Та хурделиця. То в тебе якась тут нечиста сила водиться.
Якби не чиста сила водилася, то хіба б ви сюди прийшли, пане дяче?
Та ну тебе, Солохо. Краще налий мені отого чарівного чаю. От щоб душа співала.
Заспіває, заспіває. Тільки глядіть, пане дяче, щоб вам не приснилося щось зайве.
Якщо то буде сниться ти, то нехай сниться. О,
Я не буду пити більш ніколи у житті. Я не буду пити, Господи, мене прости. Я не буду пити, чесно, я тобі клянусь, я тобі клянусь. Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається. Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається.
Солошенько, щось мені так. Де б я б оце перепочив би в тебе. Ой.
Та може, ти отут, пане дяче?
Ой, справді, гарненький мішечок. Я по ньому б, навірно, перепочив би. Тільки якби оце б мене Солошенька і розбудила потім би. Ой, як хорошо.
Один голова, другий дяк. От скоро собі повну комору кавалерів назбираю.
Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you. Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you.
От чортова хурделиця! Де це я? О, Солоха! Привіт, чарівниця хороших сердець!
Неси мені тут сажі, нечиста силонька. Кажи, по якій біді приблукав. Хто там?
Добрий вечір, Солохо.
Добрий вечір.
Біда! Велика біда сталася, Солохо.
Магія не працює, північне сяєво погасло, подарунки не пакуються, олені не літають.
Навіть посох і те й не чарує. Ой, лихо!
Що, чарівнички, до Солохи тепер прийшли? Он який світ настав, що даже чудотворці свою силу гублять.
Але ж ми знаємо, що є дехто, хто не втратив свою силу і може допомогти вирішити наше питання. Оце ось воно.
Ну, бачите, а я вам казав, зло безсмертне.
І тільки зло може перетнути той божевільний кордон без втрати сили.
І тільки він може вмовити Росію підписати мирний договір, бо вони своїх слухають.
Та ви що, хочете чорта на Росію відправити?
Що? Ні, ні, та ви страшніше, ніж у пеклі.
Так саме тому ти й підходиш ідеально для цієї роботи.
Чорт, слухай мене уважно. Ти маєш силу, ми ні. Україні потрібен мир.
І саме ти полетиш туди, куди не можемо полетіти ми.
Я протестую, я не чиста сила, ну не до такої міри.
Та тихо, хвостатий, не ний, бо полетиш не сам.
А ну якщо не сам, то хто зі мною?
Я.
Ти!
А хто краще за Солоху знає, як з чортами упоратись? Я тебе приворожу, притримаю, на місці не дам втекти. Та й жінка з тобою то завжди порядок.
От вдвох ви і полетите.
Чорт веде, Солоха контролює.
Завдання – привести назад мирний договір про припинення війни.
Тож вирушайте з Богом, або хто там з вами є.
А ми чекатимемо у святвечір.
І поверніться з миром.
Ну що, полетіла нечиста сила? Не смій крутити.
Ай-яй-яй, я не хочу на Росію, там мене ніхто не любить.
Ой, лишенько, а що це тут солохи за ланька таке? Ой, хто це?
Це я.
А це хто?
І я.
Свят, свят, свят. Що робиться в цій хаті? Ну що, друзі, чекаємо?
Вперше в світі чорт працює на добро.
І хай ця ніч принесе надію.
Ну що, браття, будемо діяти.
Вирушаємо. Справа сама не робиться, її потрібно просувати. У нас є чарівний портофон. Яка в нас зупинка слідуюча?
Ну ж, Америка.
Вперед.